Чао, друзі! Вітаю вас біля нашого кострика. У нас вечір, тому вечір вам в хату, тепло в хату і світло в хату. Сьогодні хочу дуже-дуже коротко поговорити і сказати про те, що да, там дуже часто можна почути, там, що ж італійці, раз я в Італії, що ж італійці говорять про Україну і про події, да, що їм показують по телевізорі. Мої італійці, сусіди вже давно ні про що не говорять. Ну, там, з тим, з ким я спілкувалася, то в них манера така завжди сказати, їм навіть не цікаво, що з тобою, завжди сказати там у всіх свої проблеми. І коли ти ні з ким не спілкуєшся, живеш в горах, ти навіть забуваєш взагалі, як то говорити. Я коли через 5 років приїхала додому в Україну, зі мною люди там питають, як там, що там в Італії. А звідки я знаю? Я в горах живу. Я не знаю, де, що, як, коли. І тут ось мені випала нагода, Марію я завозила на день народження до однокласниці. Нікого не було з дорослих, була лише я, там мама дівчинки, папа. І от слово за слово, да, про що говорять італійці з українцями. Перше, що мене дуже насмішило, те, що коли просто я тако з бухти-барахти спитала у дівчинки, чи твій тато курить. Щось мені так в голову прийшло, тому що в нашій місцевості чоловіки, ну, не курять. От не курять тут. І взагалі за 9 років я зустрічала більше жінок, які курять. Я співчуваю тим людям, що курять, я просто <laughs> співчуваю. Ну, не жалію. Це не означає, що я вище цих людей. І таке друге, що мене вразило, чому я хочу про це поговорити, ще я в кінці покажу декорації, які виставили вони саме на Різдво. Да, там 1 грудня в Італії виставляють різдвяні декорації, застеляють все червоним, а от 6 грудня ввечері різко це все вбирають. Я не знаю, чи в кожній хаті таке, але от такі традиції. Ми заговорили щось про здоров'я, про море, про погоду, про вологість. Вчора ще в нас сонце було, то не відчувалося вологості. Сьогодні сонечко не вийшло, вже відчувається вологість. Сидимо біля каміна. Вас запрошую. І такий момент про море.
І мене спитали, а у вас море є? Да? Там, далеко ж ти від моря, недалеко, спитали за море. Моя відповідь була, що в нас море вкрали, забрали, віджали. І тут от пішла от така тема Україна. І він такий, ага, да, кажу, ще от, де, да, вже більше 10 років тому. І от в людини не то, що там я була приємно вражена чи ще щось. Людина про це щось говорить, щось думає. По-перше, мені прийшло в голову, що скільки років вже стоїть Україна, і останні 4 роки вже просто так намагаються знищити, що якби дійсно не допомагали, то вже була б інша історія. Це по-перше. По-друге, прийшло мені так в голову, що нас знищують. Нас, от українську націю, знищують. Хоча й далеко, ось в безпеці, але де ти родився, де ти виріс, тут ти відчуваєш це все. Я ніколи про ці події не говорю, тому що ми не знаємо, як про це говорити. Ми не політики, ну це інше, це щось я так сказала, не військові експерти, не військові журналісти. Тому звичайний блогер що може вам розповісти і взагалі що може розповісти. Кожен з нас, якщо захоче, відкриє новини і там це все подивиться. У мене ця тема взагалі не назрівала. Просто так, що поговорила, да, з італійцями, тому що часто можна там, а що італійці там за когось десь голосують, ще щось. Тут в цій місцевості італійці думають лише там, я не знаю, поїсти, може вже почали про пенсію задумуватись, бо тут нема де стажу набиратися такого. Більше в нашій місцевості чоловіки працюють, жінки вдома доглядають дітей, тому що така ситуація, що доїхати до роботи то далеко, дітей постійно десь хоча б от в басейн треба звозити, то так. Він, ну, такий, то це вже не оце, що вони зараз роблять, а це вже давно таке роблять. І то що, каже, це значить неправда. І вони, знаєте, задали таке питання, а що з тими людьми, от туди, куди прийшла Росія, що з тими людьми, де вони, ті люди? Ну, І тут в цей момент я розповіла просто історії, жахливі історії, що роблять з цими людьми на окупованих територіях. Або цих людей нема, або вони ось розкидані по Європі, або в Україні переїхали. Ще сьогодні на очі попалася дівчинка з Бучі. Коли було окупіровано, то їхню сім'ю знищили, коли намагались виїхати. А вони ще й з Донецька приїхали, да, в Бучу 10 років тому. Такі історії море. І знаєте, коли якусь історію почув, коли ти її чуєш, то моторошно. А коли ти сам це переказуєш, ти просто от розказуєш факти. Те, як Київщина була окупована, що після них знайшли, те, що на окупованих територіях знаходять сім'ї, вже не дихаючі. І в них просто відкрились роти. І така, ну от я розповідаю, що такий момент, що є міста, які просто знищені і випалені. А ми заговорили про Другу світову, тому що саме сюди німецькі літаки прилітали, ну, якби налякати, але будинки, вони на будинки скидали бомби, щоб налякати, щоб італійці ж пішли разом з ними. І він теж таку от історію розповів, що от саме наш районний центр, чому є будинки, яким по 100 років, і там не було, бомби не падали, тому що в цей момент, коли прилетіли літаки, напевно, один раз, затуманило. Просто затуманило і зійшли, ну, хмари сходять. Да, ми можемо знаходитись в хмарах, така частина. І якби не нашкодили саме от в районному центрі, в Другу світову. І така фраза прозвучала, то каже, ну да, нам же ж по телевізору не показують все. Говорю, в принципі, да, там щось десь прилетіло і що з будинком сталося, то, в принципі, показують і навіть скільки вмерло, жертв, пропавших після того, як прилетіло на будинок, це, в принципі, показують. Але ще є такий момент, що кажуть, що да, там, як тільки Україна буде з Росією, то Росія все дуже швиденько відбудує і поновить. Ну і від мене фраза прозвучала, що ж вони можуть поновити, якщо самі росіяни, Росія дуже велика і має дуже низький рівень життя, то що вони мають відбудувати?
І да, такий момент, що взяти за 3 дня, і якби взяли за 3 дні, то не зупинилися. Ну, це не то, що моя інформація, виправляйте мене. Не зупинилися б, а пішли далі. Це були б, ну, дуже впевнені, пішли далі. Тому що вони, ну, думають, що, ну, таке запитання ще, а що ж такого цінного, що у вас є такого цінного, що прям вас хочуть, що таке роблять і вас хочуть ваші землі. Ну, те, що я, да, на початку повномасштабного вторгнення чула, це було, що просто з нашої землі хочуть зробити військову базу, набрати солдат. І вже не в українській армії ці солдати будуть українці, а в російській армії те, що роблять, да, на окупованих територіях, забирають чоловіків і кидають. І що просто це буде військова база. І людина, цей чоловік настільки в голові, ну, не знаю, думки. То, що мені сподобалось там, да, це, можливо, ці розмови нічого не дадуть, ми так думаємо. Але от хоч одна людина, да, знає, що, ну, він відразу, то вони не зупинились би на вас. Імперія. Як для мене, то це імперія, яка просто хоче завойовувати. Не можуть зупинитися, їм не хочеться мирно жити, тому що низький рівень життя, тому що хтось десь краще живе. Це от таке більш реальніше. Свинособаки. Отак от. Да. І, ну, по телебаченню, да, там, звичайно, ми всі знаємо, що телебачення, години можна купити. Звичайно, що просто Росія купує там собі частинку хвилин, і щоб розказати світу, що як тільки Україна буде з Росією, швиденько все відбудуємо, все буде супер, ніхто не буде вмирати. Ну, ми в це не віримо. Ми знаємо, що там відбувається. І от, да, правильні такі от якось іноді ти розмовляєш з людиною, і воно само собою приходить. Чому мені було легко про це поговорити? Мені не легко про це говорити, тому що коли ти на морі сидиш і хтось поруч, да, Україна, там, і починають говорити про війну, то хочеться сказати, що тут без пляшки, я не знаю, без 100 грам, ну, образно говоря, не розібратися. І якось так, ну, ти ж не зможеш тобі ось 5 хвилин, 10 хвилин біля моря, ти людині швиденько щось зобразити і правильно пояснити взагалі.
А тут спокійна атмосфера, да, в тебе є година, щоб отак поспілкуватися. І мене вразило те, що <laughs> отак обіцяють всьому світі, що Україна дуже швидко відбудується. І такий, да, момент, що ж від вас хочуть, що ж такого цінного? Цінного ресурс, людський ресурс цінний, під себе підбагать. І от військову базу, да. Так що навіть, да, сидячи тут, я розповідаю незрозуміло що. Ходять тут от всякі в мене асистенти за дверима. Якщо я спитаю, де ти їздив, він скаже, де їздив. <laughs> Так що так. А далі я просто хочу в відео показати декорації цих людей. Новорічні, різдвяні. І де б ви не були, бережімо себе, обираємо, з ким дружити, да, там, будьмо добрішими, пам'ятаємо про те, що відбувається в світі. Обираємо дуже добре, з ким дружити, а з ким не дружити. Тому що життя коротке. І якщо дружити з усіма підряд, то воно ще швидше закінчиться. Отакий монолог. А далі приємного перегляду новорічних декорацій.